Ми – команда з 300 провідних науковців і технічних фахівців з усього світу, які щодня розширюють межі науки про мастила, щоб ви могли розширювати горизонти власного бізнесу. Тут, тут і саме тут. Ми ті, хто невтомно працює, аби зробити ваш бізнес по-справжньому незупинним. У цьому проєкті ми об'єднали зусилля з провідним ОЕМ-виробником промислових роботів для вирішення складної задачі – підвищення ефективності мастила для RV-вузлів. Наші фахівці розробили вдосконалену формулу, створивши складну програму випробувань, яка моделювала реальні умови експлуатації за різних типів ОЕМ-обладнання та високих навантажень. Ця співпраця дозволила нам створити спеціалізоване мастило з покращеними характеристиками для застосування в РВ-системах, ефективно вирішивши проблему клієнта. Саме тому ми не зупиняємось, тому що ваш бізнес не має права зупинятися. І ми знаємо, ви повинні зосереджуватись не на мастилі, а на роботі своїх машин.